Тим часом дії повертаються до 1.4.1. Вовк видав дати, місця та пашу, де буде Макаров. І за Юрія у Празі мені потрібно разом із командою дістатися снайперської позиції на вежі, з якої можна буде зафігачити Макаронова. Потихеньку пропливаємо, і по дорозі нас зустрічають Комаров зі своїми чувіками. Тепер я Соупом зачищую прохід і біжу далі. По дорозі йде конвой з московських військових, тому я Соупом забігаю у будівлю, полежав собі і тепер можна бігти далі. Перелазимо забор, на даху Ціна та Комаров виносять снайперів і далі починається екшон. Потрібно це для того, щоб відволікти російських солдат від нашого плану. Повмирає трохи очередяр, то взагалі пі. Біжу через якусь будівлю, добігаємо союзниками до церкви, і тепер хлопці чекають моменту, коли зможуть захерачити Макарова. Соуп і Юрій вже зайняли позиції, бачимо колону з супроводом Макарова. Вон, бачите, навіть ось ціна спускається, вирубаємо йопсів. Проте тут у ліфті замість Макарова з'являється Комаров, прив'язаний до стула, і... А ще Макаров каже:
Yuri, my friend, you never should have come here.
What the hell's he talking about?
В останній момент Соуп і Юрій стрибають. Мило, на жаль, добре так придавило та поранило. Нам допомагає капітан Прайс, і ми маємо тікати. Далі Прайс вже бере Соупа, і я їх прикриваю. Тут вибігають пацики, заносять мило та ставлять на стіл. І Соуп, помираючи, каже:
Oh no, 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 no! Soap! No, no, no! Soap! You have to go now! Get off me!
Прайс поставив Соупу на груди свого пістолета, яким той вбив Захаєва, і який той передав Ціні у минулій частині під час визволення з ГУЛАГу. Далі Юрій і Прайс мають тікати, і тут...
Soap trusted you. I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you?